Спершу буде ясно, а потім небо різко затягнеться хмарами і почнеться справжнісінька зима зі снігом, щоправда, він таки надовго не затримається. Кого засипле, розкажу за кілька миттєвостей, а зараз про те, яку зиму обіцяють нам синоптики, як в Італії чи Фінляндії. Українські кліматологи обнадіюють нас теплою зимою. До Італії ще, звісно, далеко, але середнє значення будуть на 1,5, а в січні аж на 3 градуси вище, ніж попередні роки. Утім, це зовсім не означає, що арктичний холод до нас не прориватиметься. Мінус 10 все одно будуть, просто не так часто, як колись. Справжня репетиція зими відбудеться тижня прийдешнього. Спершу буде тепло, але не так, як літом. Ось дивіться, почнеться тиждень з позначок від плюс 6 до плюс 9 в день по всій Україні. Вночі термометри опускатимуться до мінус 1 на заході, трохи зачеплять північ, в інших танці навколо нуля. А от з середини тижня прийде похолодання та опади у вигляді дощу та мокрого снігу на західні та північні області. Наприкінці тижня атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття, а до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області. Утім, плюсові позначки не дадуть йому затриматись надовго.